Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто сьоме відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку штуку, про три букви, як У Т П. Унікальна торгова пропозицію. Що це таке і навіщо вона тобі потрібна в твоєму товарному бізнесі? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, якщо ти обираєш товар, яким ти будеш торгувати, то одне з твоїх найголовніших завдань – це обрати товар, який має деякі унікальні переваги, унікальні вигоди перед тими товарними позиціями твоїх конкурентів, які вже зараз є на першій сторінці. Неважливо, це товар від маркетплейсу «Розетка» або від інших селерів. Унікальна торгівельна пропозиція. А як же зрозуміти, унікальне воно чи ні? Звичайно, тобі потрібно проаналізувати всі картки своїх конкурентів і виписати по факту їхні сильні та слабкі сторони. Тобто, наприклад, ти заходиш в категорію плойки або фени, і твоє завдання побачити всі характеристики твоїх конкурентів і виписати їх собі в ноутбук. Наприклад, ти бачиш, яка у них є потужність, яка довжина шнура, чи є у них якісь суперопції п'ять в одному, чотири в одному. Тобто ти спочатку знайомишся з конкурентними позиціями, а потім вже знаходиш свій товар, який буде мати переваги перед цими конкурентними артикулами. Ти фактично знаходиш слабкі сторони конкурентів і посилюєш, і підсвічуєш ці сторони в своєму вже класному товарі, який цих слабких сторін не має. Наприклад, ти вирішив торгувати термометрами. І ти розумієш, що всі твої конкуренти торгують термометрами без батарейок. Ти це побачив і вже додаєш дві батареєчки до свого основного товару. І бачиш, у тебе вже унікальна торговельна пропозиція. У всіх без батарейчик термометри, а у тебе з батарейками. Або ти вирішив торгувати дитячими аспіраторами і бачиш, у твоїх конкурентів максимум це три насадочки. Ти в Китаї знаходиш фабрику, яка виготовляє аспіратор дитячий з чотирма насадочками, і це і буде твоя конкурентна перевага. Тобто ти можеш або знайти унікальний товар, або посилити діючий товар. Тобто ти можеш, наприклад, знайти унікальний товар з унікальним кольором, або принтом, або з деякими додатковими функціями і характеристиками. Або другий варіант – це знайти товар, який вже є на сьогодні на ринку, і поліпшити його через деякі подаруночки, кешбек або інші прибамбаси, які ти можеш додати до свого товару, і це все дасть цінність твоєму товару. Раніше можна було виділитися доставкою. У всіх коштовна доставка, ти робиш на свої товари безкоштовну доставку, наприклад, на нову пошту. Це все було супер до доставок на точки видачі розетки, яка стала безкоштовною. І, звичайно, тут вже у всіх однакові історії, ти шукаєш іншу перевагу. Тобто ти не стоїш на місці, розумієш, що твоя перевага може бути якось відбита твоїм конкурентам, і ти шукаєш нову перевагу, яку і впроваджуєш в свій продукт. До речі, крім самого продукту, можна ще покращити пакування твоєї продукції. Наприклад, зробити сразу подарункову упаковку, і коли люди будуть купувати товар, їм не потрібно буде шукати якийсь квітковий магазин і перепаковувати в подарункову класне пакування. Воно вже є, і люди просто беруть і купують так, як ти їм відправив. І це також є твоя унікальна торгівельна пропозиція. Тобто це є унікальна пропозиція. Ти заморочився, зробив користь для свого покупця, Він це полюбляє і купує товар у тебе, якщо ти, звичайно, це показав в своїй фотоворонці. Тобто у нас фото у тебе є, саме фото пакування твого товару. Або, наприклад, у тебе є якісь складнотехнічні побутові прилади, і ти маєш гарантію один рік. І ти можеш саме від себе дати додаткову гарантію півроку або ще рік, і тим самим ти також будеш відрізнятися від своїх конкурентів. У всіх рік, а у тебе два. Прикольно. Тут, звичайно, вже інша історія — якість твого товару. Чи можеш ти давати додаткову гарантію, чи не можеш. Чи є у тебе якісь сервісні випадки після року, коли до тебе звертаються люди, кажуть, ой, щось не працює, заміняй. Якщо є, звичайно, це не твоя історія. Але якщо у тебе товар якісний, то ти можеш дати додаткову гарантію сміливо. А якщо тобі потрібна допомога наставника з маркетплейсів, який допоможе тобі знайти всі ці унікальні штучки в твоїх товарах і показати їх як найкраще для твоїх покупців, то ти можеш звернутися до мене. Більше інформації про співпрацю зі мною є в описі під цим відео. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.